Ж ми будемо поодиноці, ми пропадемо. Я закликаю киян взяти машини, приїжджати на Майдан. Всі, хто дивиться трансляцію, кому не байдужа доля нашої України, відірвитись від теле- телебачення, їдьте сюди. Жінки і діти потребують вашої допомоги.
Усі світові ЗМІ зараз показують те, як кожен з нас виборює свободу і розвиток своєї країни. Хлопці, які наступають на цей майдан, я звертаюся до вас. Міністр може сісти в літак і полетіти з цієї країни, але не далі, ніж Росія. Але ви будете тут. Ви будете дивитися в очі тим людям, яких, яких ви б'єте, на яких ви наступаєте, по яких яких йдете. Зостановіться.
Дзвони грають.
Насліддя Твоє перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і